Так, всі мої вітання. От кусочок. Я не знаю, скільки тут. Може, може сотки півтори тут. Сотки півтори. Рішив пройтися. Бачите, яке воно тут замахначене. Думаю, культиватором пройдуся. Такий бурян попадає. Я таке і рвати, не рвати, косити і не косити. Отак він йде. Ну, твердовато тут. Вон, бачите, як заривається. І велике, великий бур'ян забиває це лопасті. Не лопасті, ножі, зараз покажу. От він. О, він. О, о, дивіться. Це вже я розчистив. Це я пройшов туди назад, туди назад. От. Те, що я показав як. Ну я зараз це ще вирублю. Чи фотографії, чи що скину, бо світла немає, то заряд бережу. Е, знімати не мав, але думаю, зніму, покажу, щоб ви бачили, який бур'ян і як воно переб'є. Це ніяка не реклама, ніяке, це просто, просто для тих, кому цікаво, як воно працює, як воно перебиває, ви побачите це. Відео не знаю, чи буде продовження, бо світла нема, бережу заряд, але фотографії точно покажу. От це треба чистити. Да, на рахунок редуктора, нічого він там не гріється. Він стає тепленький від роботи, але нічого він там не гріється. Так що так. Ну, зараз буду чистити. А ні, то може, я не знаю, це сьогодні вирвався цей бур'ян, може ще почекаю трохи та й пройду. Не знаю, зараз буду бачити. Бо бачите, трошки мокрувато от по колесі. Ну, зараз побачимо. Бо ж зараз дойду, зараз ще туди назад, якщо заб'є сильно, то не буду йти, хай трошки постоїть. От, закінчив. Якось воно так вийшло. Пройду, покажу. Якось твердо трохи. Тут непогано, бачите, от. Ну, як було, як стало, небо і земля. Тепер вже чистив зараз п'ять, як не більше. Дивіться, зняв фрезу. От. Саме простіше зняти фрезу, а не виривати так, бо можна поранити ці. Бачите.
Бачите, як воно забито. Ну, я знаю, ну він теплий, ну не сказав би, що він гарячий. Ніде нічого. Так, з цієї сторони єсть. Не буду ставити, зараз зніму, покажу, що там стоїть. Так, це щоб не загубити. Положу тут. Конечно, одною рукою телефон тримати. Це незручно, але. Але, але. О, достав. О. Ну так, ну, чиститься. Бачите. Ну, зашплінтуватися вже шплінтую. Покажу зараз вам, як воно тиждень пройшло десь. Ця площа, де минулий раз культивував. Ну, якось так. Вже грабельками заскородив. Тако вкинули. Вон, бачите, як. Ну, земенька то воно. Бачите, м'яко. Да, оце трохи тако грабельками, це грубше, ну та більше землі таке воно, воно загниє. Тут скільки самі бачили, скільки було, а скільки стало. Е, до речі, розход, розхід палива на... Я, я залив неповний бак. Ну, я покажу потім. Покажу чи не покажу, е, то пішло десь приблизно на півтори сотки. Ну тут я трохи більше ходив, чим там, бо тут твердіше було. Десь приблизно літра бензину тим культиватором. Ну тут, бачите, нагрузка така, що воно й замотувало. Приблизно, це приблизно літра. Я точно не знаю, ну так приблизно плюс-мінус. Чекаю коментарів. До нових відео, всім приємного дня.